Так, всіх вітаю. Новий день. Надіємося на покльовки. Льолік. Буде щука? Буде. Поплили. Так. Є покльовка. Надіємося, що сидить. А, є, сидить. Непогано. Непогано. Ну, як завжди, запуталась. Ось така. Угу. Тихенько. О, така люксична. Ох. Таку ми вже візьмемо собі. Ось така. Непогана. Вода чистенька. Мальок даже видно, як плаває. Так, є покльовка. Але не наблюдається. Опа, є щось. Щось є. Ой-ой-ой-ой-ой. Невже це мечта? Мечта моя. Кит. Невже це кит? Невже це кит? Невже це мій кит? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Оце мій кит. Того, що ми чекали. Ой, це мій кит.
Ой, це ми чекали. Вот вона. Довгожданна. Малесенька. Кицюшка. О, оце я розумію щучка. Люксична. Лайкосик. Тихо. Ай, а зуби які. А зуби які. А зуби великі. Ось вона. От вона. На сонечко як світиться. Ай, ну то вже двушка мінімум. Таких ми любимо ловити. Ну що, пливемо далі, подивимося, може є, може нема. Погода чудесна. Сонечко світить. Щучка клює. Так, ну що, у нас є ще одна покльовка. Тільки нам доплисти до них. А то у нас такі джунглі, що навіть лодкою нема як зайти. Ми сіли. Ні, ми пливемо далі. І що вона у нас тут? Оп, є, щось є. На жаль. Я надіюсь, вона не... Ой-ой-ой. Вона затягнула в кущі. Ай, блін. Що може бути ліпше, чим в джунглях? Тихо, тихо. Тихо, малесенька, тихо. О, теж непогано.
Тоже непогано. Льолік, як тобі? Чітко? Так, бачу, далі є покльовочки. Надіємося, там буде знов мамка. Мамка щука. Так, тут у нас є покльовочка. Оп, є. Щось є. Щось є. Надіюсь, не мальок. Ой-ой-ой, як вона заплила. Де ж ти там заплила? А, вже нема. Чи є? Ого. Є, невеличка. Є невеличка. Вона ще так сіла ідеально. Ну, така невеличка. Але сам смак. <laughs> Так, ну все, покльовок більше немає. На даний момент. От такі щуки. Непогані. Одна то точно. Все, до слідуючого відео.